Доброго дня, дітки! Сьогодні на уроці української мови ми попрацюємо над розвитком нашого мовлення. А в основному будемо працювати над інструкцією. Поговоримо, що це таке, для чого вони нам потрібні і де найчастіше використовуються. А на початку уроку хочу вас запитати, що ви сьогодні відчуваєте? Який ваш настрій? Як пройшов ваш день? Поставте відео на паузу та оберіть сніговичка, який відповідає вашому емоційному станові сьогодні. А роботу ми почнемо на уроці ми почнемо над ребусом. Давайте спробуємо його розв'язати, знайти, що ж за слово тут зашифроване. Поставте відео на паузу, уважно подивіться. Нагадую, що якщо позначка стоїть попереду, значить нам потрібно забрати одну літеру слова попереду. Якщо позначка стоїть позаду, нам потрібно забрати від цього слова одну літеру позаду. Якщо це дві позначки попереду, відповідно дві літери потрібно забрати спочатку. Поставте на паузу і подумайте, яким же буде розв'язання цього ребусу. Що ж тут зашифровано? Так, тут у нас зашифровано слово інструкція. Що ж це таке? Інструкція – це керівна вказівка або настанова. Сьогодні ми будемо детальніше говорити саме про інструкції. А зараз давайте попрацюємо в зошиті. Відкрийте, будь ласка, ваш робочий зошит. Від попередньої роботи пропустіть один вузький рядок. В наступному вузькому рядку запишіть сьогоднішню дату. 19 січня, класна робота, і на каліграфічну хвилинку літера І велика та маленька і її поєднання її. Та слово інструкція і деякі поєднання літер з цієї буквосполучення з цього слова. Коли виконаєте цю роботу, візьміть в руки олівець і поділіть це слово на склади. І поставте наголос. Поставте на паузу та виконайте завдання. Дітки, а де ж ми найчастіше зустрічаємося з інструкціями? Подумайте, у вас є на малюнку невеличка підказка. Так, інструкцію ми бачимо в ліках, як приймати, від чого цей препарат, від чого ці ліки, які можуть бути побічні ефекти, якщо їх поєднувати, наприклад, з якимись іншими ліками. Так?
Бувають дуже великі обширні інструкції, і якщо не дотримуватись цієї інструкції, людина може постраждати. Є інструкції в іграх, інструкція до побутової техніки, до її експлуатації, тобто використання, та стосовно її ремонту. Є інструкції до виконання певної роботи, наприклад, інструкцію по виготовленню метелику з бісеру або інші такі матеріали. А скажіть, а чи можуть бути інструкції, в яких випадках порушення виконання інструкції або нечітка інструкція може бути незрозумілою або небезпечною? І чому? Чому потрібно дотримуватись інструкцій? У вас на екрані є також підказка. Інструкції використовуються не тільки в тих зразках, які були на попередній картинці. Інструкції можуть рятувати життя або нести небезпеку, якщо їх не дотримуватись. Можуть бути інструкції з використанням порошкового вогнегасника. Якщо людина неуважно прочитала цю інструкцію, не дотримувалася усіх настанов, вона може постраждати при тушінні якогось невеличкого вогню в приміщенні. Або, наприклад, перша допомога при утопленні, як рятувати людину, як надавати першу допомогу. Незнання цієї інструкції людиною, яка допомагає, може нашкодити постраждалому або навіть тому, хто хоче допомогти, якщо він не знає, як, наприклад, рятувати іншу людину з води, може також постраждати. Отже, невиконання певних інструкцій можуть коштувати здоров'я та життя, як з ліками, так само і з іншими інструкціями. Інструкцій дуже багато. Подивіться, у нас є інструкція, де дуже багато тексту. Текстова інструкція, текстове пояснення, як що робити. Є інструкції, де є малюнки певних дій. Сьогодні ми будемо говорити саме про них. Пригадаємо, що таке інструкція, дізнаємося, які вони бувають, та спробуємо скласти власну інструкцію. Отже, давайте для початку попрацюємо із загадками. Коли будете працювати на дошці, ви зможете їх детально опрацювати самостійно. А зараз просто я буду зачитувати, і ви будете відповідати, обираючи правильну відповідь з запропонованих варіантів. А коли будете працювати на дошці, ви зможете їх позначити та впевнитися, хто ж там захований за сніжинками. Отже, сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Що це? Чи хто це? Так, це морква. Добре. Наступна загадка. На неї птах сідає, вона його гойдає. Що це?
Так, це гілка. Далі. Ходять в парі два брати. Не б'ються, не лаються. Два братики-кіндратики в криниці купаються. Так, це відерце. І останнє. Живе, лежить, помре, біжить. Що ж це може бути? Хто ж тут заховався? Так, це сніжок. Сніг. А як ви гадаєте, що може об'єднувати усі ці предмети? Відро, гілка, морква, сніг. На які запитання відповідають ці предмети? Так, на запитання що? Що відро, що морква, що гілка, що сніг. Назви неістот. Хтось уже здогадався, де ми можемо використати всі ці предмети разом? Так, ми можемо зліпити сніговика зі сніжку, зробити з нього з морквинки носик, з гілочки ручки, відерця можна зробити голівку. На попередньому уроці ви читали казку авторську, так? Де було дуже багато різних сніговиків різної зовнішності, тому що різні дітки їх ліпили і використовували різні атрибути. Добре, давайте зараз трішки перервемося, бо роботи у нас досить буде багато. Одна хвилина для того, щоб відійти від екрану, подивитись у вікно, дати очам відпочити, зробити невеличку перерву, порухатися. Але головна умова для цієї перерви – не дивитися в екран, в будь-який екран. Ні в телефон, ні в телевізор, ні в планшет, ні в ноутбук. Отже, одна хвилина на відпочинок.
Хвилинка відпочинку завершилася. Будь ласка, повертаємося до роботи і попрацюємо зараз з підручником. У кого є підручник перед очима, відкрийте його на сторінці 10. У нас є там наші завдання, над якими ми будемо сьогодні працювати. Отже, давайте ще раз разом прочитаємо, що ж таке інструкція. Читаємо за мною луною. Інструкція, керівна, вказівка, настанова. Прочитайте ще раз і запам'ятайте. Сьогодні ми будемо працювати над декількома видами інструкцій. Перша інструкція – інструкція схема. Схема ліплення сніговика. Так, ми сьогодні розгадували загадку і знайшли всі елементи, які нам потрібні в інструкції. Давайте порівняємо всі ці інструкції, які у нас будуть. Отже, перша інструкція – схема. Є зображення схематичне елементів, які нам потрібні для виготовлення цієї кулі, та покрокове пояснення, що за чим робити. Цифрами червоними позначено етапи виконання роботи. Отже, снігова куля є розміри велика, середня, маленька. Етапами позначено: перше поставте велику, другий етап поставте середню і третій етап поставте маленьку. І штриховою лінією позначено, куди що додавати. Наступний етап, четвертий, додайте відро на голову. П'ятий етап, додайте морквинку. Шостий етап, додайте руки гілки. І сьомий етап, додайте камінчики замість гудзиків та оченят. Така інструкція називається схема. Тобто є схематичне зображення усіх об'єктів, які потрібні для виготовлення сніговика, і по позначками і стрілками позначені етапи, кроки для виконання цієї інструкції. Добре. Запам'ятали таку інструкцію, інструкція схема. Давайте попрацюємо ще. Складіть за абеткою список предметів, які необхідні для створення сніговика. Отже, що ж це за предмети? Снігова куля, Камінці, гілка, морквина, відро. Ці предмети нам потрібно записати за абеткою. Але працюючи на дошці, перед цим ви можете їх самі розмістити у відповідному місці. Вам потрібно буде за зірочку, яка є біля кожного, біля кожного слова потягнути і розмістити на лінії внизу всі ці предмети в алфавітному порядку. І потім записати їх у зошиті. В наступному вузькому рядку пишете вправа 1 і записуєте ці предмети в алфавітному порядку. Пригадуємо, як ми розміщуємо предмети в алфавітному порядку. Ми звертаємо увагу на усі перші літери кожного слова. І знаходимо те слово, в якому за абеткою перша літера стоїть першою. Давайте спробуємо, які у нас є. Снігова куля С, відро В, морквина М, гілка Г, камінці К. Яке ж з цих предметів буде першим? Який предмет? Дивимось на перші літери. Пригадуємо абетку. А, Б, В. У нас є слово, яке починається на літеру В. Відро. Яке ж слово наступним буде? А, Б, В, Г. Наступне є слово, яке починається на літеру Г. Гілка. І так далі. Поставте, будь ласка, відео на паузу. Розташуйте в голівці або на дошці всі ці слова в словниковому порядку, в алфавітному порядку та запишіть їх у зошиті. Для того, щоб перевірити, на дошці посунете хмаринку і перевірити, чи правильно ви записали. Зараз поставте відео на паузу, виконайте це завдання, а потім ми перевіримо. Отже, давайте перевіримо, як же мали бути розміщені слова в алфавітному порядку. Відро, гілка, камінці, морквина, снігова куля. Снігова куля – це у нас разом, тому що це назва одного предмету. Це словосполучення ми записуємо разом. Добре, перевірили, молодчинки, працюємо далі.
Наступна інструкція – це серія малюнків. Тобто зображення не схематичне уже, а малюнкове. І є невеличкі слова підказки. Біля першого малюнка написано слово «спочатку». Спочатку зліпіть одну велику кулю. Потім поставте на неї середню, а зверху додайте меншу. Далі чепіть руки палиці, одягніть шарф, шапку та рукавиці і зробіть обличчя. На сам кінець одягніть шапку. Спробуйте за допомогою цих слів-підказок розповісти своїм близьким, як же робити сніговика за цією інструкцією, за інструкцією, серією малюнків. Поставте на паузу, уважно роздивіться і спробуйте або близьким, хто поруч з вами, або просто для себе розповісти цю інструкцію, використовуючи слова підказки. Давайте зараз трішки перепочинемо. Якщо ви все працюєте разом зі мною, вам час відпочити. Піднятися, порухатися, потанцювати, відволіктись, відійти трішки подалі від екрану, розім'яти ваші спинки, ваші ручки та ніжки. Є? Є.
Дякую за <clears throat> роботу. Поїхали далі. Наступний вид інструкції, з яким ми маємо познайомитись, це словесна. Отже, ми розглянули інструкцію схему, інструкцію серію малюнків і третє – це словесна. Уже по назві ви розумієте, що вона буде складатися зі слів. Тобто буде текст, в якому перераховано всі етапи дії правильної відповідної послідовності виконання тих чи інших дій. Але у нас тут переплуталися усі, усі етапи дій. Послідовність змінилась. Нам потрібно її відновити, розташувати дії в правильній послідовності. Поставте, будь ласка, уважно прочитайте, поставте відео на паузу, уважно прочитайте кожен рядок, кожну дію і на дошці спробуйте перетягнути їх, поставивши у відповідному порядку. Поставте відео на паузу та прочитайте уважно зараз всі етапи цієї інструкції. Давайте ж зараз спробуємо відновити їх. Отже, перший етап. Зроби руки з гілок дерева. Скачай три снігові кулі – велику, середню та маленьку. Це у нас буде перший етап. Перший етап. Скачай три снігові кулі – велику, середню та маленьку. Постав снігові кулі одна на одну. Зроби з рук гілок. Зроби руки з гілок дерева. Зроби очі та рот з камінців чи гудзиків. Одягни на голову відро, а на шию шарф. Зроби ніс з морквини. У вас може бути інший порядок виконання порядок дій. Можливо, ви спочатку зробите повністю одяг, руки, ноги, а потім перейдете до обличчя, ротика, носика та очей. Можливо, ви спочатку зробите обличчя, а потім почнете сніговика одягати, наприклад, робити йому руки та одягати його. Спробуйте на дошці зробити цю послідовність дій такою, як ви вважаєте за потрібне. Але яка буде одна, не одна, а дві дії, які потрібно виконати в першу чергу? Які це дії, які у кожного будуть стояти першою та другою?
Так, скачай 3 снігові кулі. Якщо ви цього не зробите, у вас не буде з чого виконувати наступний етап. Постав снігові кулі одна на одну. Цих два етапи мають бути спочатку у вас обов'язковими. Це як основа. А наступні етапи вже не мають такого чіткого порядку дій. На дошці спробуйте розмістити їх у вашій, на вашу думку, правильній послідовності. А останнім завданням, яке буде для вас, це потрібно скласти буде свою інструкцію зліплення снігової фігури. Подивіться на екран. Тут є різні снігові фігури. Хтось ліпить ведмедика, хтось ліпить панду, зайчика чи якусь фантастичну тваринку іншу. Скажіть, а ви б хотіли спробувати зліпити якусь таку фантастичну фігуру або тваринку? Не тільки ж сніговика можна зі снігу зліпити. Яку саме ви б хотіли тваринку зліпити? Вам потрібно буде скласти інструкцію зліплення тієї чи іншої фігури. Ви можете обрати одну з цих фігур, можете придумати якусь свою. Потрібно скласти інструкцію зліплення снігової фігури. Вибери фігуру, яку б ти хотів зліпити, і напиши текст, як зліпити снігову фігуру, і додай кого? Зайчика, собачки, пандочки, ведмедика і так далі. Вам потрібно буде записати, з яких частин складається фігура, які предмети вам необхідні для ліплення фігури і які дії ви будете виконувати послідовно. Наприклад, спочатку я зліплю одну велику кулю. Я хочу зліпити панду. Потім я додам зі снігу вушка. Тоді я додам очі, носик та ротик з камінців. Нарешті я візьму фарбу, можна використати звичайну фарбу, якою ви малюєте. Розвести трішки з водою, зафарбувати ніби цю воду. Потім я візьму фарбу і зафарбую вушка і овали навколо очей.
Виконайте цю роботу в зошиті самостійно. В основному у вас має бути 4 речення. Ви подумки визначте, з яких частин складається фігура. Запишіть для себе десь на чорновику, які предмети потрібні вам будуть для ліплення. А потім уже у зошиті запишіть дії, які ви виконуватиме послідовно з цих предметів, які ви записали. Ви можете обрати фігуру, як в підручнику, а можете придумати свою. Поставте відео на паузу та виконайте цю роботу самостійно. А на підсумок давайте дамо відповіді на запитання. Прочитайте уважно ці запитання та дайте відповідь на них своїм близьким. Що таке інструкція? Які бувають інструкції? Як скласти інструкцію? Що ще нового ви сьогодні дізналися? І продовжіть речення. Тепер я знаю. Озвучте, що ви сьогодні дізналися. А на останок хочу, щоб ви за допомогою інструменту олівець домалювали емоцію сніговику, яку ви відчували сьогодні на уроці. Перетягніть сніговика у вільне місце дошки і, користуючись інструментом олівець, беріть колір та додайте посмішку, якусь емоцію на обличчя сніговика. Як ви сьогодні почувались на уроці. А на цьому все. Дякую за роботу. До побачення!